Псалом сто дев'ятнадцять. Направ мене, Господи, на дорогу Твоїх постанов, і я буду дотримуватися їх до кінця. Пошли мені розуміння, як виконувати Твій закон, і я буду дотримуватись його всім серцем. Провадь мене стежкою Твоїх заповідей, бо в цьому моє задоволення. Нахили моє серце до Твоїх свідчень, а не до користолюбства. Відверни мої очі, аби не дивитися на, на суєту. Оживляй мене на своїй дорозі. Ви, виконай свою обітницю твоєму слузі, що навчає страху перед тобою. Відверни від мене ганьбу мою, яку я боюся, адже твої присуди вірні. О, як я прагну дотримуватися твоїх заповідей! Задля своєї справедливості оживи мене. Амінь.
Амінь.